Так, усім доброго дня. <clears throat> Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Хочу вам сьогодні показати таку смакоту і красоту, яку я буду готувати разом з вами. Це така смакота з курячого м'яска. Куряче філе тут є, грибочки, можете шампіньйони, можете сироїжки, можете любі гриби. Всередині сирочок, курага, соус сметанковий. Ну, просто супер, просто супер. Смачна, присмачна смакота. Можна гарнір давати що будь. Любі каші, гречану, вівсяну, ячмінну, любу картоплю, макарон, що хочете, що душа бажає. Це просто надзвичайно, надзвичайно смачно. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Щиро вам всім щиро вдячна. Наближаються свята е, великодні, тож буду на канал вам викидати нові випічки, пляцки, нової випічки, а також будемо з вами печи паску і не одну. Так що чекаю всіх у себе на каналі. <clears throat> Буду рада. А ми з вами почнемо готувати. Так, ну що, почнемо. <clears throat> Так, що треба? Дивіться, у мене тут сіль, перець, карі. Я тримаю в таких коробочках. Даю сюди трошки карі. Так. Це ми перемішуємо, відставляємо. Тут у мене сир і сушений абрикос. Тут у мене куряче філе. Цілі куски курячого філе я порізала так вздовж. Зараз вам покажу, щоб ви розуміли. Отак. Що будемо робити? Беремо куряче філе. Я роблю так. Ви можете робити будь-як. І трошки його розбиваю, не сильно. Ось так. Відбили його. Щоб таке було у вас воно ціленьке, бачите, щоб воно не, у вас не розлазилось ні в якому разі. Має бути ціленьке.
Так. О. Ось така філейка у вас має вийти. Видно, видно вам. Що роблю? Е, перець у мене грубий, ви можете давати перець собі такий. Даємо сюди приправу. Сир можете будь-який. Можете давати навіть, е, якщо маєте такий е, спліснілий сир. Ну, будь-який можете сир давати. Так, дивимося, як воно, яке воно буде завелике нам. Значить, буду давати половинку цього сиру. Ось так. Даю сюди абрикос. Це накриваю. І обтовкаю тільки край. Ось так. Крайчик ви лише обтовкаєте. Не б'єте повністю. Просто крайчик. Все. Получається у вас така красота. І поки що складаю. Так буду робити з усіма кусочками. Так, тепер нам потрібно це в муку обкачати. Ось так. Добре, кругом муку. О, ось так. Воно тримається кубки гарно. Все буде залежати від того, як ви відіб'єте. І кладемо жарити. О, ось так. В муку. Без яйця, без нічого. Муку гарно обтрусили. Так. О. Ось така красота у нас має виходити. Так, дивіться, все тримається кубки. Ось так. Обжарили, тільки трошки, щоб не треба сильно. Отак, щоб мука, щоб воно зловилося, бачите, отак от.
О. Воно вам з одної сторони зловилося, ви перекладаєте на другу, все, воно тепер буде у вас триматися. Отак. У мене тут лишилося ще приправа з сіллю. То я просто буду солити. Ось така красота у нас виходить. О, супер. О. І так смажиться. Так, це у мене посмажилося. Ми так легко його присмажили, не сильно. Тепер мені треба порізати цибулю. Цибулі ви даєте скільки хочете. Це вже на, на ваш смак. Цибульку я буду різати такими півкільцями, але не тоненькими такими, знаєте, трохи такими грубшими. О. Отак. Так зараз буду різати всю цибульку. Так, цибульку ми порізали, поклали її, щоб смажилося. Солимо трошки, небагато. Чутічку перчимо, але у мене залишилося, то я це все висипаю сюди. О! Лишилася та приправа, така карі і перець і сіль. І я це сюди висипала, хай воно тушиться. Поки воно буде тушитися, у мене розморозилися такі сироїжки мої. Ви можете брати шампіньйони. Ну, можете любі гриби брати. Ну, бажано брати шампіньйони або такий гриб, який дуже швидко готується. Або маєте відварені, наприклад, гриби. А якщо не маєте відварені такі підберезовики, підосиновики, ну то вам на початку треба їх просто добре протушити. Ось так. Все, чекаємо, щоб цибулька нам втушилася. Тоді дамо грибочки. Так, цибулька у нас протушкувалася. Кидаємо ми ці грибочки, щоб тушкувалися. Солити нічого не буду, бо сіль тут є. Все на маленькому вогні. Нехай воно собі тушиться. О. Так, даю чесничок.
Ріжу не, не душу, нічого, так от просто ріжу чесник. У мене маленький, в мене ярий чесник, але він зато довго зберігається. Цей чесник. О. Все. Це у мене, нас називають голубінки або сироїжки. О. Пахне. М-м, супер. Так, я даю сюди сметани. У мене сама звичайна дома... та магазинна сметана. Ось так. Даю трошки вершків. Ось так. З'єднуємо це все. О. О. Так. Додаю сюди водички. Так. Розмішуємо це все гарно діло. Подивимося, може нам ще треба буде водички. Пробуємо на сіль. Солі треба ще додати, тому що тої солі, що я дала, то замало. Все досмаковуєте, пробуєте, все досмаковуєте. Так. Добре, ще додаю водички. Показую вам, щоб ви подивилися, яке воно має бути за рідке. Таке має бути рідкувате. О, ось так. Ось таке має воно бути. І тепер ми з вами кладемо сюди курочку з сирочком і з курагою. Ось так. Ось так. Ось так.
І ось так. Якщо вам, наприклад, там не вміщається чи що, не бійтеся додати ще трошки водички. Воно зараз протушиться і буде мати такий гарний соус. Так, і лишаємо, щоб воно нам тушилося до готовності. Тушитися воно буде швидко, ви розумієте, що ця курочка солю ще зверху. Так, даю на мінімальний вогонь. Зараз накрию і лишаю, хай тушиться. Дивіться, яка красота. Гляньте, який соус зробився густенький, бачите? Хоч ви водичку там давали, я давала, ви будете давати водичку, то подивіться, яка краса. Зараз будемо пробувати з вами. Ну що, мої дорогі, будемо пробувати. Дивіться, яке гарне м'яско. М-м-м, сирочок. М-м-м. Але смачно. Зараз розріжемо. Хочу вам показати серединку. Угу. Дивіться, яка краса. Сирочок. М, курга випала. М-м-м. М-м. Боже, як це смачно. Але смакота. Соус бомбезний. Супер. Ну, надзвичайно смачно. Так що беріть, пробуйте, готуйте. Навіть на свято. Просто можна зробити оці е, котлетки менші. І сир. М-м-м. Ну, дуже смачно. Класно так. Дуже смачно м'ясо ділиться. М'ясо м'ягеньке-м'ягеньке. Бачите, я вилочку запхала, воно розділилося. Ой, беріть, пробуйте. Пробуйте, не пожалієте. Надзвичайна смакота. Дякую всім за лайки, за коментарі. Дуже смачно. Беріть, пробуйте, не пожалкуєте. І до нового відео.